Що робити, якщо близька людина зникла безвісті чи потрапила в полон? Як підтримати коханого, який повернувся з фронту? На які грошові виплати мають право військові та їхні родини? Відповіді на ці та багато інших важливих питань відтепер можна знайти абсолютно безкоштовно.
Волонтери мережі освітньо-культурних просторів «Гончаренко Центр» створили онлайн-бібліотеку для захисників, ветеранів та членів їхніх родин.
Усі деталі розпитаємо у наших гостей. Директорки столичного Гончаренко центру Ольги Чайки. Вона сьогодні у нашій студії.
Та директора юридичного Гончаренко Центру Миколи Брюховецького. Він доєднається до нас онлайн. Ольгу йду зустрічати. Пані Ольго, доброго ранку.
Вітаю.
Яка у вас гарна вишиванка. Запрошую, запрошую до нас.
Дякую.
Доброго ранку.
Вітаю.
Рада вас бачити. Прошу. Олю, отож, одразу
Доброго ранку, будь ласка.
Дякую.
розкажіть, що ж таке онлайн-бібліотека для військовослужбовців Сил оборони, ветеранів та членів їхніх родин, і які матеріали там можна знайти.
Онлайн-бібліотека – це така унікальна платформа, де зібрані матеріали, які допомагають нашим військовослужбовцям, їхнім членам родини в цьому величезному морі інформації і питань, які в них виникають згідно тих ситуацій, з якими вони зіштовхуються. Тобто це така рефлексія на ті питання, з якими працює наш юридичний Гончаренко центр. До нас постійно звертаються військові, ці питання накопичувались і, власне, наші юристи напрацьовували певні посібники, збірки, і потім це все вилилось в величезну онлайн-бібліотеку. Там можуть бути відповіді на юридичні питання, питання психологічної підтримки, питання адаптації до цивільного життя і навіть допомога повернення в сімейне життя, тобто інтеграцію в післявійськове, так.
Угу. Адаптація, да, така своєрідна?
Та, звичайно, це напрацьовувалося не тільки виключно нашими юристами юридичного Гончаренко центру, також в співпраці з партнерами, з колегами їхніми, які працюють в громадському секторі з цими питаннями. Тобто така колаборація з людьми, які безпосередньо дотичні до а, цієї роботи в цивільному житті з військовими і їхніми м, сім'ями.
І з нами на зв'язку ваш колега, пан Микола Брюховецький.
Так, Микола, вітаю.
Пане Миколо, ми вас бачимо, ми вас чуємо.
Доброго ранку, пан Микола.
Вітаємо вас. Доброго ранку.
Всім вітаю, добрий ранок.
Що особисто для вас стало основною рушійною силою при створенні бібліотеки?
Дивіться, ми є командою гарячої лінії, безкоштовна юридична гаряча лінія для військовослужбовців. І ми вже більш як два роки працюємо ось в цьому напрямку. Ми отримуємо звернення, телефонні дзвінки, письмові звернення від військовослужбовців. І, в принципі, ми ось відразу ж Почали розуміти запити, що турбує, що потрібно військовослужбовцям. Ем, і одночасно ми моніторимо мережу, е, публічний простір, е, о, меседжери і дивимося корисну інформацію, намагаємося її систематизувати. Е, самі створюємо якісь е, наробки, якісь інформаційні довідники, дорожні карти, алгоритми дій. Ну і користуємося тими доробками, які в публічному просторі у наших колег або у організацій, які займаються схожою діяльністю.
А скажіть, будь ласка, як і хто формував е, всі ці довідники та пам'ятки?
Формували працівники та волонтери гарячої лінії. Сама гаряча лінія працює вже два роки. В цей час ми прийняли більше ста тисяч звернень щодо отримання консультацій для допомоги від військовослужбовців.
Ого.
Тому ми, ну, ми розуміємося на потребах, ми розуміємося, що турбує військових в юридичному плані. От. І е, це працівники, волонтери гарячої лінії, які юридичного Гончаренко центру, які з самого початку ось взяли на себе таку. Це просто, ну так, наша робота, ми без цього не зможемо надавати фахову первинну правову допомогу, без того, щоб моніторити якісь важливі, важливі, важливу правову інформацію. Ну і ми її систематизуємо, обробляємо і намагаємося в такому певному сховищі, в певне сховище зберегти. Це хмарне сховище, ну, можуть скористатися всі охочі.
А якщо систематизувати, що хвилювало військових і з чим вони звертались за зиму, який ми нарешті сказали до побачення і вітаємо весну, які б от п'ять запитів ви б могли виокремити?
Е, ну, мабуть, найбільше, більше ніж п'ять запитів, там є багато трендів. Щодо військових, це, мабуть, один з найчастіших запитів проходження В Л К або МСЕК, оскарження
Угу.
Угу.
висновків комісії, виплати за поранення, виплата грошової допомоги за участь в бойових діях, оскарження дій або бездіяльності командування, допомога в складанні рапортів, витребування довідок для подальших виплат чи для отримання якихось статусів, це там форма сто, форма шість, форма п'ять, довідка про обставини травми.
Угу.
Ну, також до нас звертаються з такими достатньо серйозними зверненнями щодо незаконного притягнення до дисциплінарної відповідальності чи навіть незаконне кримінальне переслідування. Там особа, скажімо, лікувалась десь, а е, щодо неї порушили кримінальну справу за С З Ч.
Так.
Да.
Ось щодо військових, то це такі запити.
А як, е, які найбільше виклики ви от е, бачите перед собою та командою в підтримці і розвитку цієї бібліотеки?
Е, мабуть, тут потрібно оговоритися, що це ж не зовсім бібліотека. Це радше така підбірка корисної літератури, корисних файлів і довідників.
А.
І от якраз у нас виклик, мені здається, зараз стоїть в тому, щоб перетворити її в бібліотеку.
Ну, можна сказати, що це корисна бібліотека.
Тому що це
Чому? Міні-бібліотека зараз.
Так і є.
міні-бібліотека, скажімо так, метафорично можна так назвати. Ну, от у нас якраз виклик, ми хочемо з неї зробити повноцінну бібліотеку з фондами, таким серйозним фондом, з зручним інтерфейсом, впорядкувати, зробити якісь механізми пошуку. Ось вважаю, що це наша зараз задача, тому що вона корисна, вона користується попитом. Є підручники, які в загальному доступі, навчальні посібники. Тому це дійсно цікава і затребувана робота, і є, ми, ми бачимо на неї е, суспільний попит. Тому мені здається, що ось виклик головний наш в тому, щоб зрештою перетворити її на повноцінну бібліотеку з солідним фондом, якою було б зручно користуватися.
Пане Микола, ми вам дуже дякуємо за ґрунтовну роботу щодо підвищення обізнаності та за систематизацію, що є однією з найскладніших задач, щоб ваша міні-бібліотека створилась на те, що можна буде називати бібліотекою.
Угу. І,
Ми повертаємо.
і, звичайно, за підтримку, за підтримку нашим військовим, тому що дуже важливо те, щоб вони відчували, що вони не самотні і їм допомагають.
Так. Так. Пані Ольго, ми до вас повернемось. Ми знаємо, що крім бібліотеки, військові та їхні родини можуть отримати юридичні консультації через гарячі лінії Гончаренко центрів. Це також безкоштовно, я правильно розумію?
Звичайно, як і все, в принципі, в мережі Гончаренко центрів, будь то онлайн-центр, чи офлайн-центрів мережа, чи окремо це юридичний а, центр Гончаренко, в нас все безкоштовно. Це не тільки гарячі лінії, це також і месенджері. Е, тобто ми приймаємо не тільки від військових, насправді, запити, це також і внутрішньо переміщені особи, так, вимушені переселенці, навіть українці з-за кордону.
Mm.
Тобто те, що сказав Микола, сто тисяч – це тільки військових запитів. А ми можемо говорити ще і про запити людей, які опинилися в скрутних обставинах, і також їм надаємо юридичні консультації. Це як
І якщо можна, скільки це людей приблизно ви обробили, скільки? Навіть не підраховувала?
краще це було спитати. Ми просто, дивіться, ми як офлайн-центри, ми є таким а, приймаючою опори.
Угу.
Якщо до нас звертається до офлайн-центрів, ми все одно їх приймаємо, реєструємо і направляємо їх в юридичний центр онлайн.
Угу.
А, і вони тоді вже отримують ґрунтовну допомогу в залежності від категорії свого звернення.
Угу, угу, угу.
Також ви питали про виклики, я трішечки доповню про бібліотеку. Це, можливо, не виклик навіть, а наступний щабель, так сказати, це інтеграція цієї бібліотеки в чат-бот. У нас є чат-бот юридичний, і ми зараз будемо інтегрувати цю бібліотеку в цей чат-бот, тобто це буде суперзручно, коли людина зможе, ну, на сьогодні зайти і вибрати ту категорію того питання, яке її хвилює, яке їй потрібно сьогодні вже.
Що найскладніше для вас у У цій непростій емоційній роботі у вас та у,
Роботі, да, з, з живими, <laughs> скажу, да.
Ми дуже...
та у ваших, у ваших колег?
Е, найскладніше це бути такими емпатами, як ми є.
Так.
Тому що, ну, слухайте, коли до тебе звертається людина, яка, по суті, захищає тебе і представляє тебе е, на полі бойових дій, е, ти переймаєшся її проблемою набагато глибше і більше.
Так.
І ми сильно, для нас це найскладніше, бо ми хочемо допомогти. І ми розуміємо, що дуже багато бюрократичних моментів, дуже багато несправедливостей, на жаль.
Угу.
І просто коли ти занурюєшся повністю в процес допомоги в людину, ти, ну, ти хвилюєшся. Бо не всі питання можна вирішити тут і вже, і не всі питання можна вирішити в принципі, так, як би хотілося.
Ми, ми вам бажаємо не перегоріти.
Угу.
Вам і всім, і вам, і всім вашим колегам, бо це дійсно важливо, коли є, є, є ті, хто можуть допомогти тим, хто того потребує.
Ми не перегоримо, не переживайте. Це наш обов'язок. Ми...
Де ми можемо вас знайти? Розкажіть швиденько, де ми можемо знайти?
Ось, супер, дякую. А, наш центр в Києві знаходиться на Жилянській, шістдесят вісім. Це бізнес-центр «Кадор». Ми всіх раді бачити завжди з понеділка по суботу.
Якщо онлайн?
А, онлайн, а, слухайте, напевно, це через соцмережі, через Google.
Що?
Ми представлені у всіх соціальних мережах.
Угу.
Нас дуже легко знайти, і ми завжди готові з вами дружити.
Дякуємо за цікаву розповідь та важливу справу і е, безоплатну допомогу, яка зараз дуже і дуже необхідна багатьом українцям. Дякуємо, що завітали до нашої ранкової студії.
Спасибі.
І дякуємо, пане Микола, вам, що долучились до нашої розмови.
Дякую, що ви долучилися до нас. Дякуємо вам.
Дякую за вашу роботу.
Дякую, до побачення, на все добре.